Зранку сімнадцятого лютого Прилуки сколихнула страшна звістка. По вулиці Садовій, неподалік залізничного вокзалу, сталося займання господарчої споруди. Містяни почали бити на сполох через стовп густого диму, який наводив жах на мешканців. На місце надзвичайної події негайно виїхала і наша знімальна група. І ось що ми почули від очевидців події.
З правої сторони ззаді якраз.
Камін. Кажуть, камін?
Да. Ну, вроді би якийсь ну, чи камін, чи обогріватель, не знаю. Ну, там же ж доска, він же все ж його робота. Хто знає, що воно таке, трошки дуже швидше б треба було, щоб швидко три машини, п'ять машин, щоб приїжджали, зразу тушили. Я дуже не, не розумію, ну, якось вроді медленно, вроді. Це ми, може, мені так аж здається, ну, треба трошки швидше це все робити. Ось на Костянтинівській три дні назад був також пожар. І теж, ну, скоріше треба це все робити. Це воно ж не кожну минуту буває. Собрали всі раз, зразу потушили, да і все. Мені так здається, я не розумію.
Рятувальники оперативно прибули на місце пожежі. Ось як вони коментують надзвичайну подію.
сімнадцятого лютого о дев'ятій годині тридцять одна хвилина на пункт зв'язку частиною міста Прилуки надійшло повідомлення е, про пожежу господарчої споруди в місті Прилуки по вулиці Садовій. По прибуттю було встановлено, що горить господарча споруда. Е, Вона набула таких от великих масштабів у зв'язку з тим, що там на горищі знаходилася е, велика кількість дерев'яних матеріалів, і тому от вона е, така стала от масштабна і так швидко дуже розгорілася.
До гасіння пожежі було задіяно чотири одиниці спецтехніки та чотирнадцять чоловік особового складу рятувальників. Уже зі слів власника було встановлено, що імовірною причиною займання став твердопаливний котел.
Він е, запалив свій твердопаливний котел, е, вийшов в магазин і коли вже вийшов з двору, то побачив, що котел е, спалахнув і спалахнула вся будівля. Про збитки так говорити ще рано, тому що пожежа ще досі не ліквідована, є тільки локалізація. Будівлі, які знаходяться поруч, небезпека була тільки для житлового будинку, так як він був недалеко від цієї господарчої споруди. Але, на щастя, перекидання не відбулося і пострада... травмованих та загиблих на пожежі немає.
На жаль, через різке зниження температур пожежі у житловому секторі значно почастішали, резюмують рятувальники. Зазвичай причина у неправильному користуванні приладами опалення. Для прикладу, цієї суботи на Ічнянщині внаслідок пожежі загинула бабуся, якій було вісімдесят сім років. Тому не нехтуйте правилами пожежної безпеки, застерігають рятувальники.